Друзі, привіт! Сьогодні будемо розпаковувати посилку з аліекспрес. Прийшла така посилка. Будемо її розпаковувати. Я думаю, якісь посилки приходять постійно. І письма приходять скрізь всякі месенджери, я месенджерам не часто пользуюсь. Якісь приходять. А це прочитав його. І дивлюся, що прийдіть в магазин Київстар. Я думаю, який Київстар магазин? Посилку заберіть. Та цей позвонив оцьому менеджеру, а він каже, да, каже, в Київстарі, каже. Сказали там називати всю інформацію, сказали, все повністю. Всі документи підняли в Київстарі і кажуть, да, є. <laughs> А потім кажуть, да, є посилка, кажуть. А вони їх, оказується, повно посилок приходить і назад відправляють. А вони на обзор мені присилають посилки всякі, а їх назад відправляють, там якось 5 днів чи скільки там, назад, назад відправляють. І це. І хто ж знав, що воно в Київстарі посилки получать? Ні смс-ка, нічого не приходить, тільки в якийсь месенджер приходить письмо, і не знаю навіть, що це за месенджер. Ну, це в Київстарі їх надухали. Такими духами якимись ще. Ну, там такий у нас магазин, що остановка рядом. <laughs> Отака, як ми там посилку, чи воно, як в Київстарі немає в них цього, може ж закриється скоро Київстар, бо чи в них немає ніякої з Київстару заробітку нема, що вони почали посилки приймати. Наче ж, вже, мабуть, ніхто номер не поповняє, чи що. Ну я вже давно номер не поповняю. Я його раніше так поповнив пару раз, бо і більш не поповняю номер. Ну хто знає, що там у них. Може, точно щось там погано з бізнесом. Почали посилки. Там така будка маленька, женщина сидить, а рядом така будка, ну така коробка прямо 1,5 на 1,5 метра, а рядом остановка. І там бездомні віддихають постійно там, в них там, ну, гуляють, там віддихають. І от, ну так, там така атмосфера <laughs> інтересна. Ну, так. Ну, не буду про це розказувати. Це таке. Ну, коротше, <laughs> в ті будки ще посилки приймають. Да. Таку цю. Ну, така посилка прийшла, будемо розпаковувати з вами.
Це такий крепкий пакет. Вони є такі, наче. А, ні, рветься гарно, як порвати. Показався такий крепкий, тут вони такі сірі є, наче трохи світліші. Що це за посилка прийшла така? Аж в Київстар. Так. Скотчем замотано. Ось такі мішки тепер будуть у нас. Мішечки. Ще один мішок. Ще один мішок положили. Ну, такий бонус, дополнительний подарок від продавця, мішечки. Можна щось складати туди. І отакий ще прозрачний мішок. О, що це таке? О, маска прийшла. Прийшла така маска. Ось така маска прийшла. Ну, таке всередині шкура така. Якось собакою пахне. Ну, ті, хто давно знають мене, то знають, що я квадробер. Ті, хто давно знають. Квадробер. Як надівати? Вже всередині якась резинка ось. Ось така. Не знаю, так я і надів чи ні. Така маска прийшла. <laughs> Нічого не бачу, звісно. Як воно тут? Ну, я весь в шерсті. <laughs> Вона линяє ще. Весь в шерсті.
Ну так, мабуть, надів він. А це трохи погнулось, треба вигнути. Всередині пластик. Ще такі лапи прийшли. Я вам показував. Я вже давно квадробер. Ті, хто знають давно мене, то знають. А ті давно мене вже знають. Квадробер. Ау, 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 ау. Будемо з вами квадробінгом займатися. Слідіть за каналом, друзі. Друзі, до зустрічі. Така у нас розпаковка посилки була.